Справді дуже приємно бути сьогодні у Домі Божому. І перед молитвою давайте відкриємо Біблію і прочитаємо із Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш, такі слова. «А Утішитель, Дух Святий, котрого пошле Батько в ім'я Моє, навчить вас усьому і пригадає вам усе, що я повідав вам». Цей текст говорить нам про те, що Бог навчає своїх дітей. І цю проповідь я назвав так: «Два уроки війни». Друзі, іде третій рік війни. І Бог чомусь нас навчає за цей час, правда ж? І вкрай важливо для нас з вами, як християн, помічати ці Божі уроки, робити висновки. Тому що якщо людина погано навчається у Божій школі, якщо її внутрішні вуха і очі є закритими, то вона приречена знову і знову наступати на ті ж самі граблі, робити ті ж самі помилки у своєму житті. Тож давайте будемо гарними учнями у школі Ісуса Христа. Отже, перший урок війни. В складних обставинах треба шукати Божого керівництва і не приймати швидких, помилкових, метушливих рішень під впливом страху за своє життя. Ось такий урок. І коли ми читаємо біблійні історії, як Ісус навчав своїх учнів, то, звичайно, можна погодитися з тим, що Ісус Христос – це найкращий вчитель, правда ж? Він вмів навчати таким чином, що учні навіть без конспектів, без ручок, без олівців запам'ятовували ті уроки на все своє життя. А не так, як, знаєте, інколи буває. Закінчилося служіння через дві-три години, люди майже нічого не пам'ятають. Тож як навчав Ісус? Він навчав в реальних умовах життя. Згадайте, коли одного разу він взяв човен, посадив своїх учнів, сам зайшов в той човен, і вони разом поплили через море в іншу місцевість. І почався шторм.
Що робив Ісус? Написано, Він спав. Я не можу собі уявити, як можна спати під час шторму, але Ісус спав. Ось такою була його поведінка. Як поводили себе учні? Зовсім по-іншому. Вони метушилися, вони були під впливом стресових емоцій, страху за своє життя. Їм здавалося, що ось-ось великі хвилі перекинуть той човен, і вони загинуть. І вони вже почали будити Ісуса і кричати: Ісус, щось зроби, ми тонемо, ми ось-ось загинемо. І що сказав їм Ісус? Дивіться, Матвія, восьмий розділ, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш. Він відповів їм: чого ви такі боязливі, маловіри? Тоді встав, заборонив вітрам і морю, і настала велика тиша. Тоді цей урок вони засвоїли не зразу. Їхня поведінка, вона відрізнялася від поведінки їхнього вчителя. В цьому була помилка. Як їм треба було поводитись? Просто подивитись на свого вчителя і робити так само. Не метушитися, не боятися, просто взяти і заснути. Або просто спокійно сидіти в тому човні. Ось такий був урок. Але тоді вони цього ще не вміли робити. Знаєте, в сімейному житті бувають такі історії, які також багато чому навчають. В моїй сім'ї є маленька дитинка, три роки хлопчику. І коли він був ще менший, то ми думали, як його ввечері привчити засипа-, засинати вчасно. Перепробували різні варіанти, але чомусь вони не працювали. Він вперто не хотів засинати вчасно. І спрацював найбільш очевидний такий е, досвід, коли тато або мама особисто лягали і засипали. Дитинка дивилася на тату, маму і сама засинала. Тому що якщо мама або тата тримає телефона в руках і десь там півгодини чи годину ще там щось дивляться, то і дитина туди дивиться. Що там цікаво мамі або тату? І коли дитинка помічає, що мама спить, засинає і вона. І дивіться, що говорить нам Боже Слово, щоб ми були простими, як діти. І в цій простоті є мудрість, мудрість. Дивитися на нашого Господа Ісуса Христа і так само, як діти, робити те саме, що робить наш Господь Ісус Христос. Якщо Він поводить себе спокійно, нема ніякої паніки, значить, Він тримає ситуацію у своїх руках, правда ж?
Значить, можна так само бути спокійними у тому човні і не панікувати, не піддаватися цим стресовим емоціям страху. Ось такий був урок. І мені здається, що через якийсь час учні, вони засвоїли цей урок і зрозуміли, треба в простоті, як діти, дивитися на Ісуса і робити так, як робить їх вчитель. Дивіться, ми всі з вами переживали вкрай стресові такі емоції страху у перший день війни, пригадайте, да, коли все тільки розпочалося. Люди розгубилися, не знали, що робити. Залишатися на місці чи десь їхати, тікати кудись. Не знали, що робити. І під впливом страху, ось цих стресових емоцій, люди почали приймати метушливі, неправильні рішення, змінювати свою локацію. Почали їхати не туди, куди треба їхати в перші години військових дій. Хтось поїхав на північ в сторону Ірпеня чи Гостомеля, хтось поїхав за Бровари на ліву сторону. І ті, і ті потрапили у пастку, потрапили в окупацію, натерпілися багато страху. Друзі, в чому причина? В тому, що під впливом стресових емоцій страху приймали швидкі, метушливі, неправильні рішення. Не дали собі часу для того, щоб шукати Божого керівництва. Що справді робити? Залишатися на місці чи все ж таки локацію змінити? Я пам'ятаю, в той день ми з дружиною також були розгублені і не знали, що робити, але залишилися на місці. Перший, другий день, третій, тиждень залишалися на місці, спостерігали за ситуацією, і коли побачили, що справді магазини закрилися, аптеки не працюють, що памперси для дитини неможливо купити, то знаєте, що я зробив? Спитав пораду у нашого старшого пастора. Підійшов до нього і спитав: Андрій Миколайович, що робити? Залишатися тут чи може все ж таки вивезти сім'ю? І отримав пораду: якщо маєш можливість, то на якийсь час зроби це. Ми виїхали, почалася наша така місіонерська цікава подорож, контакти з багатьма церквами і людьми, і Бог в цій подорожі нас благословив. І сьогодні ми тут, у Києві, а не десь на інших континентах планети Земля. Тому, друзі, висновок першого уроку. Коли трапляються ось такі важкі обставини нашого життя, не треба приймати швидких метушливих рішень. Треба просто залишатися на місці, якщо не знаєш, що робити. Спитати у пастора пораду, а потім вже змінювати свою локацію, якщо це справді необхідно.
Далі, другий урок, про який сьогодні хотілося б говорити, звучить так. Хто є саме моя церква? Що мається на увазі? Дивіться, в нашій церкві «Благодать» на недільне служіння приходить десь до тисячі людей. Майже повний зал. Але чи знаємо ми імена всіх цих людей хоча б? Тисячу імен. Хто знає? Підніміть руку. Мало хто, правда ж? Треба мати якусь видатну, надзвичайну пам'ять, щоб знати тисячу людей по імені. Можливо, дев'яносто відсотків людей ми по імені не знаємо. Тому є загальне коло людей навколо мене, загальна церква, а є ближнє коло людей. Тобто брати і сестри, з якими я підтримую контакти періодично. Тобто зустрічаюся, ми дружимо, ми спілкуємось, зустрічаємося або наодинці, або сім'ями, і нам добре разом, нам комфортно проводити час у спілкуванні навколо Божих тем. І саме люди з цього ближнього кола простягнуть вам руку допомоги у випадку складних обставин. Саме ці люди згадають про вас, коли вам буде погано і ви не будете знати, що робити. Тому дуже важливо розширювати це ближнє коло людей. Коли тоді від пастора ми отримали з дружиною порадою, що при можливості все ж таки варто виїхати на якийсь час, то виникло питання, куди? І буквально через годину, абсолютно несподівано, на Вайбер дружини прийшло запрошення від сестри з домашньої групи. Друзі, ось воно ближнє коло, ось чому в нашій церкві є система домашніх груп. Для того, щоб щовівторка ми могли там зустрічатися і мати таке близьке спілкування. Саме вона самостійно згадала про нашу сім'ю в той момент і прислала таке запрошення приїхати у Вінницьку область. Ця інформація прийшла через годину після розмови з пастором. Дивіться, як робить Бог. Спочатку дає пораду, а потім відкриває дорогу, куди треба їхати. І це відбувається несподівано, це не перебуває під нашим контролем. Знаєте, коли мирний час і ми все тримаємо майже в своїх руках, це одна ситуація. Але коли війна, коли ось такі несподівані події, то цей контроль, він зникає, і ми іноді не знаємо, що робити. І тоді треба якраз шукати Божого керівництва, дати якийсь час, якусь витримку, щоб Бог дав пораду і відкрив справді двері, куди треба рухатись. Ми поїхали у Вінницьку область, там провели тиждень, і потім знову ж таки спрацював ще один контакт з домашньої групи, коли ще одна сестра запросила нас до Волинської області.
Тому так важливо, друзі, підтримувати і будувати ось це ближнє коло людей спілкування у церкві. На жаль, бувають інші ситуації, коли люди роками ходять до церкви, але насправді спілкування між собою не мають. Ви знаєте, недавно була така цікава історія, коли з одним братом ми зустрілися у кав'ярні, і я йому кажу: брате, сьогодні пам'ятний день. Треба записати цю дату у щоденник. Це перша наша зустріч за кавою за дванадцять років спільної активної праці у церкві "Благодать". Можете собі уявити? Перша зустріч за кавою за дванадцять років. Багато спільних проєктів церкви, щось робили. Але ось так, один на один, зустрілися перший раз за дванадцять років. Це неправильно, друзі, такого не повинно бути. Перші контакти з переважною більшістю членів церкви треба робити в перші місяці або, можливо, перший рік перебування у церкві. Тому що якщо перший контакт ось так за кавою не відбувається, то повірте, далі вже він ніколи не відбудеться. Це просто практика життя показує. Або зразу, або ніколи. І якщо проходить рік, два, а у вас немає друзів, хоча б дві-три людини, або хоча б дві-три сім'ї, якщо ми кажемо про сімейні пари, ви не познайомилися ось так, і не утворилося ось таке близьке коло спілкування, то хочу дати вам пораду. Тікайте з такої церкви. Тому що ніхто вас не знає, ніхто не має ваших контактів, ніхто вам не допоможе у важкій ситуації. Розумієте? Не можна просто роками ходити у неділю один раз на тиждень і думати, що хтось потім допоможе. Висновок другого уроку полягає в тому, щоб свідомо докладати зусиль і витрачати свої гроші на чай, каву для того, щоб будувати стосунки з людьми, зустрічатися, формувати ближнє коло друзів, братів і сестер, з якими вам комфортно і добре бути разом і спілкуватися. Ось такі два уроки, друзі, про які сьогодні хотілося з вами поділитись. І зараз давайте помолимось. Помолимось про те, подякуємо просто Бога про те, що Він нас навчає. Навчає, як справді батько навчає своїх дітей. І друге, помолимось про те, щоб Господь відкривав наші внутрішні очі, вуха і дозволяв нам помічати ці Божі уроки, щоб ми були гарними учнями в школі Ісуса Христа і робили висновки з тих стресових ситуацій, через які ми вже пройшли. Амінь. Молимось.